Літо у Твінбруці. Якщо ти відкрив фотоальбом і чуєш мій голос, то значить аудіозапис не розмагнітився, хоч як сильно не застерігав майстер про це. Він казав, що краще не записувати голос, бо чомусь від авіаперельоту він має розмагнітитись. Але он бачиш, я все одно записую, бо вважаю, що він помиляється. В той час, як він осудливо дивиться на мене з іншого боку звуконепроникного скла. Ти зараз далеко і, може, тому так тепло пригадується те літо у Твінбруці, коли ми поїхали на практику до твого батька-скульптора. Твій батько відомий скульптор, <laughs> але ти і без мене це чудово знаєш. В нього завжди повно замовлень, і те літо він мав чергове. У нього було кілька майстерень. Одна невеличка у вашому будиночку в Твінбруці і одна більша у мегаполісі. Твій батько обожнює свою справу. Він може цілими днями не залишати майстерню, а по всій околиці буде чутно, як відбиває його молоточок частини моноліту, щоб звільнити побачену батьковими очима у безформеному камені заточену фігуру, збиваючи міліметр за міліметром обережно, бо помилку неможливо буде виправити і доведеться розпочинати все заново, він звільняє цю фігуру, щоб вона побачила світ, а світ побачив її. Він часто кликав нас до себе, але серйозну роботу він не часто нам довіряв. Настільки не часто, що правильніше сказати ніколи. Натомість ми робили з ним глиняні прототипи, і він часто відправляв нас видобувати глину для цієї роботи. Багато скульпторів мають свої секретні точки, або, як вони ще їх називають, родовища матеріалів, з яких вони виготовляють скульптури, і твій батько знав такі, тому знав про них і ти. І хоч ми ходили за матеріалами не так далеко в плавні, ми часто брали з собою купальники і гуляли весь день. А якось ми знайшли старі затягнуті на берег катамарани, і серед них були два лебеді. Ти пригадав, що це були катамарани дядька Ореста, і сказав, що він давно вже їх не виводить на воду. Ми перевірили дно і, не помітивши дірок, ми витягли їх на воду. Залізши на невеликій глибині, ми знов перевірили, чи не набирає. І оскільки дно було сухе і ніде не булькало, ми закрутили педалі. А це фото пам'ятаєш? Ти сказав, що я влізла і зіпсувала кадр. Довелось педалювати назад і, зупинившись поруч з тобою, я побачила ту красу, яку бачив ти.
Таким Твінбрук відкривається небагатьом, сказав ти. І це було правдою, бо за мить сонце згасло і цього кадру могло вже ніколи не бути. Ми поплавали ще трохи, але довелось повертати, бо ставало темно. А у плавнях дуже легко провалитись у воду в темряві і дуже важко вибратись назад, бо в багатьох місцях берег крихкий, немов перепечена у печі глина. Від кожного натиску залишається в руці, замість того, щоб бути опорою. Твінбрук – це місто, в якому так багато секретів, старий прогнилий міст, який нікуди не веде, залізничні колії, по яким не їздить потяг, і якісь підозрілі викиди у воду вночі. Ти тоді затягнув мене всередину будинку, коли я дивилась на них. Пам'ятаю, що після того, як побачила ці викиди, то дуже сварилась на тебе, що ти мене про це не попередив, і сказала, що більше ніколи не буду плавати у тій річці. І хоч як ти мене не переконував, що в ту частину водойм ця вода не потрапляє, я все ж наполягала на своєму. Хоча наша поїздка була присвячена нашій практиці, я майже не пам'ятаю, щоб ми щось ліпили, хоча для звіту ми й привезли з десяток невеликих скульптур, які нам зарахували як практику. Натомість я пам'ятаю, як багато ми гуляли містом. Ти знав кожен міліметр. Пам'ятаєш цей кадр з мостом? Ми виставили фотоапарат на дереві і самі стали по обидва боки, щоб кадр виглядав ще масштабнішим. А потім в центрі мосту ми зійшлись. Мені здається, ми вивчили всі околиці, і ти казав, що це справжній Твінбрук. Його безкрайні поля і плавні, а потім ти зрізав десь квіти і сказав, що у дядька Ореста, і мені здається, це був найдивовижніший запах квітів під шелест поля, від якого віяло хлібами. Щодо дядька Ореста, мене завжди хвилювало, чого цей дядько такий щедрий до тебе. А ще я трішки сумнівалась, чи він дійсно існує, чи ти просто хочеш, щоб мене не мучило сумління за те, що ми беремо чужі речі. Але твій батько сам розказав про нього, коли ми сиділи на вечірньому пляжному шоу. Виявилось, що дядько дійсно існує, і хоча в нього багато майна у місті, квітник і значні земельні наділи, а ще колись було кілька атракціонів для морських розваг, сам він живе у невеличкому дерев'яному будиночку майже в центрі міста. Він виявився твоїм рідним дядьком, а ще виявилось, що він справді був дуже щедрий по відношенню до тебе ще з дитинства. А пам'ятаєш цей виступ жонглера? Факли вимальовували візерунки в повітрі, і крізь полум'я обриси міста і річки за ними здавались напівпримарними. А цю жінку пам'ятаєш, яка не помітила виставу і пішла до води? Не знаю, про що вона думала і що бачила, але вона здавалась схожою на якогось примарного духа у візерунках полум'я факелів.
А коли жонглерка вклонилась, по небу градієнтом розлились рожеві фарби світанку. Твінбрук прекрасний і вдень, і вночі, і коли ми йшли на світанку, він сповнювався парою, яка підіймалася над водою фіолетовим, немов магічним сяйвом. Десь у воді почулося ржання, і я здивувалась, а ти сказав, що це дикі коні, твій батько підтвердив. Я хотіла запитати, звідки тут дикі коні, а потім пожартувати, чи вони не дядька Ореста, бо здавалося, що все у місті дядька Ореста, але твій батько сказав, що дикі коні були вже тоді, коли в Твінбрук прийшли перші люди. Цих коней ніхто не зачіпає, і вони символізують свободу до волі та приховують багато таємниць, так само, як і Твінбрук. Я вгледілась у темряву, і мені здалось, що я побачила обриси коней, але так далеко, що вирішила не казати про них. Адже раптом мені лише здалось. Твінбрук справді місто, де люблять тварин. Ось, наприклад, ви. У вас є черепашка, яку звати Роден, незважаючи на те, що вона дівчинка. Вона мені страшенно подобається, і мені сумно, що я не можу зараз обійняти її, як і тебе. А ще мені подобалось, як вона пахне вологою землею у суміші з глиною та гіпсом. Ця суміш запахів стояла в повітрі в майстерні. Зачекай. Тільки зараз я помітила на цьому фото її. Ти бачиш? Це ж киця! Можливо, тому що киця лише приходила в гості і не вважала себе вашою, а ви її своєю, ви так і не дали їй ім'я. Але киця, хоч і була гостею, вела себе дуже по-хазяйськи, а ще любила, коли я її вичісувала, знайденою у вас щіточкою. Здається, вона належала вашому собаці, якому тепер ця щітка не була потрібна. Я любила виходити на платформу і з захопленням дивитись на паруючу воду до того моменту, поки не побачила там дивні викиди вночі. А потім я теж любила виходити дивитись, але вже задумливо і з сумом. Киця видресирувала тебе, ще на світанку ти виходив, щоб насипати їй їжі, навіть ті дні, коли вона не приходила. Але, може, це була просто звичка, бо ти зранку годував і Родена. Найкумедніше було те, що хоч киця і не була вашою, вона не соромилась спати на ліжку і взагалі відчувати себе господаркою в домі. Зараз я придивляюсь до цього кадру і згадую, що дуже кумедно лежав мегафон біля будильника. Твій батько вже не дочував, тому і змайстрував таку конструкцію. А це фото того дня, коли твій батько попросив піти нас в комісійку, щоб забрати відсотки. Він робить невеличкі скульптурки і, як ти це називаєш, виносить їх у комісійку. Він не потребує цих грошей, але робить це за звичкою, адже саме так він виживав у молодості, коли ще не був відомим скульптором.
Та хоч ми і прочекали на диванчику 15 хвилин, повіривши в обіцянку помічника, який визирнув до нас зі складу, що власниця прийде, коли час сплив, він визирнув і повідомив, що вона буде тільки після обіду. Щоб не ходити цілими днями через усе місто, ми вирішили покататись на роликах. Ну як ми? Я. <laughs> Тобі ця ідея чомусь не дуже сподобалась, і як тільки час оренди на ковзани скінчився, ти радісно скинув їх з себе і потягнув мене на набережну, щоб мою увагу не привернули ще якісь розваги, які заманливо кликали до себе у свято літнього фестивалю. І хоч ми спустились сходами вниз, все ж відлуння музики і заклики автоматів з парку долинали до нас. А потім, немов настала тиша, здійнявся вітер. І тоді ми побачили його, дикого коня. Він пив воду, чомусь ми не зводили з нього очей, так захоплювала стихія, якою дихало його тіло. І ми могли ще довго дивитись на нього, але тобі зателефонувала власниця комісійки, і нам довелось повертатись. У твого батька в комісійці йшли справи дуже добре, а як для комісійки неймовірно фантастично. Виявилось, його фанати дізнались про цю точку, куди він виносить свої товари, і почали скуповувати. Один був інформатор. Він жив у місті поблизу і приїжджав сюди кожну середу, адже у твого батька звичка приходити в комісійку у вівторок. Він любить починати справи з початку тижня, але, як всім відомо, комісійка у понеділок не працює. Як правило, всі скульптури батька у четвер вже на руках, бо за ці 2 дні за наводкою інформатора приїжджають фанати і скуповують все, що є. І коли один раз в суботу скульптури ще не були продані, власниця комісійки захвилювалася і зателефонувала батькові. Він задумався і сказав: може, інформатор у відпустці або хворіє. І дійсно, <laughs> виявилося, що інформатора була ангіна. Та вже в неділю, ще трохи блідий після хвороби, він навідався в магазин і скупив все, щоб потім розіслати фанатам, які сварились на нього за те, що він десь умудрився знайти ангіну. Коли ти потім запросив мене у кафе, я підколола тебе, що тепер, коли ми отримали комісійні твого батька, можна і в ресторан. І ми пішли у ресторан. І, напевно, це звучить кумедно, а може навіть і хтось міг би подивитись на нас осудливо, але насправді ми не витратили жодної копійки з комісійних твого батька. З колонок залунала вальсуюча мелодія, і ти запросив мене на танець. Ти ж пам'ятаєш ту мелодію?
Як давно небо було всіяне зорями, коли ми йшли додому. Зараз все так по-інакшому. Може, тому так гостро пам'ятаю той останній ранок, коли ми вийшли дивитись на коней. Ти сказав, що зранку вони влаштовують пробіжки на пагорб. І справді, вони підійшли до води і, зібравшись, помчали, здіймаючи копитами пил. Вони то з'являлись, то зникали за деревами, поки не вигулькнули всі на пагорбі. Там вони грались, падали, качаючись у траві. Ми чули їх іржання далеко-далеко, але здавалось, що вони сміються, радіючи своїм витівкам. А потім, награвшись, вони задумливо їли траву. Цікаво, що бачили коні? Твінбрук прекрасний і вдень, і вночі. І хоча все так далеко, я вірю, що ми знову повернемось туди, щоб побачити його красу.